Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи. Реал Сосьєдад у себе вдома на стадіоні Аноета команди приймали київське Динамо, а Олександра Шовковського 3-0. Реал Сосьєдад перемагає, і сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка у Сосьєдада, Реміро у воротах, Субельдія, Агуерто захисники, Муньєс, Арамбуру по флангах. Далі Аласагасті, Десарате центральні опорні півзахисники, Браїм Мендес центральний атакувальний півзахисник, Беккер Кубо по флангах та Мікель Айрсабаль вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Реала Сосьєдада. Динамо Київ 3-4-3 стартова розстановка у киян. Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Біловаров, Дячук, трійки захисників, Володимир Бражко, Михайленко, півзахисники, Олександр Караваєв, Владислав Дубінчак по флангах, ну, Олександр Караваєв та Владислав Дубінчак діяли як латералі, Гереро, Назарій Волошин та Віталій Рубчинський, відповідно, вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Ну, а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити, і що я вам можу сказати. Кияни дуже здорово цей матч розпочали. В принципі, у Сосьєдада там невеличка була перевага за володінням, але кияни дуже здорово розпочали цей поєдинок. Кияни, так знаєте, самовіддано так діяли, і вдавалося і накривати футболістів Реала Сосьєдада. Ну і один із таких ключових моментів трапився на сьомій хвилині матчу, коли Назарій Волошин обікрав футболіста Реала Сосьєдада, увійшов вже у штрафний майданчик, виконував простріл на порожні ворота, але м'яч в руки забрав Реміро, але футболіст Реала Сосьєдада, ось знаєте, Назарій Волошин виконує простріл, і тут футболіст Реала Сосьєдада, якщо не помиляюсь, то це був Агуерт, вилітає в ногу Назарія Волошина. І суддя пенальті не призначає. Друзі, знаєте, в матчі Шахтар та Баварія був ідентично схожий епізод. Один в один. Тоді Саша Боє наносив удар, і Грам влетає в ногу по інерції. І то, мені здається, що ось цей момент з Назарієм Волошином та Агуердом, він, скажімо так, тут пенальті більше однозначніше, ніж у тому навіть поєдинку. Тому що Назарій Волошин виконує простріл, на нього Агуерд дуже ризиковано летить в підкат, тобто це мало бути пенальті та вилучення для футболіста Реала Сосьєдада. І суддя все-таки пенальті не призначає. Ну всі ми люди, друзі, все-таки всі ми помиляємося. Знаєте, дуже прикрий епізод, справді, тому що все-таки це був все-таки, друзі, чистий пенальті, і це мав бути пенальті та червона картка. Знаєте, тут, друзі, Прям можна згадати матч, пам'ятаєте, Ференцварош, да? Динамо Київ, коли червону картку отримав футболіст київського Динамо Владислав Дубінчак. Там, правда, пенальті не було поставлено, але все-таки. Схожий епізод, друзі. Футболіст Сосьєдада влітає в Назарія Волошина, але пенальті все-таки не було поставлено, хоча знов-таки це мало бути пенальті та вилучення. Ну, знов-таки, всі ми люди, всі ми помиляємося, але, на жаль, друзі, цей момент, він, звичайно, що міг би стати би, скажімо так, вирішальним. Тобто це могло гру по-іншому би розвернути. Прямо на 360 градусів, як говориться. Але ми цього вже ніколи не дізнаємося, всі ми люди, всі ми помиляємося. Я, скажімо так, ні в якому разі не буду нікого осуждати, да, якщо так можна сказати. Просто всі ми люди, всі ми помиляємося, але епізод дуже-дуже прикрий. Далі пенальті було поставлено саме у ворота Динамо Київ Мікель Оярсабаль. Мікеля Оярсабаля збиває Денис Попов, в принципі, до 19-ї хвилини, в принципі, яка була гра? У Сосьєдада була трішки перевага за контролем м'яча, але киянам дуже здорово вдавалося захищатися, дуже здорово працювала підстраховка. Да, там у Куби непогані були там проходи, простріли, але, в принципі, все було під контролем у футболістів київського Динамо. А Денис Попов збиває Мікеля Оярсабаля, ну такий, знаєте, пенальті неоднозначний. Мені здається, що Мікель Оярсабаль трішки домальовував, і справді, у даному епізоді. Але в будь-якому випадку суддя пенальті призначає, Мікель Оярсабаль пробиває, і Георгій Бущан! Друзі, Георгій Бущан витягує пенальті Мігеля, але м'яч зрадницьки відскакує прямо на Мікеля Оярсабаля, і той на добиванні відкриває рахунок у поєдинку. Георгій Бущан витяг пенальті, але Мікель Оярсабаль на добиванні зіграв ідеально. Після забитого м'яча був хороший момент у Браїма Мендеса. Врятував Бущан, потім ще непоганий був удар, якщо не помиляюсь, то Беккер пробивав непогано, і Бущан витяг його удар з-під поперечки. Ну, Сосьєдад піймав кураж після того, як вони забили, тому що потім той такий Беккер з передачі Кубо на 24-й хвилині зробить рахунок у матчі 2-0 на користь Реала Сосьєдада. Кубо дуже здорово м'яч протягнув, віддав передачу далі на Беккера, Беккер пробиває ближній кут та ось, до речі, удар Беккера та робить рахунок у матчі 2-0 на користь Сосьєдада. Ну а потім ще й Мікель Оярсабаль з передачі Аласагасті вийшов 1-1, обіграв футболіста Динамо, пробив ближній кут та зробив рахунок у матчі 3-0. І ось вони емоції Мікеля Оярсабаля. Мікель Оярсабаль неймовірний футболіст, друзі. Я пам'ятаю ще його там гол у фіналі чемпіонату Європи. Мікель Оярсабаль оформлює дубль. І третій м'яч був дуже-дуже красивий в виконанні Мікеля Оярсабаля. Ну, неймовірний футболіст. Що тут можна взагалі сказати? У другому таймі Взагалі-то Адріасола, Оускарсон, Тур'єнтес, Магуна Зелая, Марін вийдуть у Сосьєдада. На другий тайм Владислав Ванат, Владислав Кабаєв, Брагаро, Олександр Піхальонок вийдуть у київського «Динамо». Друзі, кияни молодці, знаєте, незважаючи на такий рахунок 0-3, команда руки не опустила, команда продовжувала грати, команда не здалася, все одно продовжила битися, грати, і, в принципі, мені дуже сильно сподобалася саме самовіддача футболістів київського «Динамо». Дуже здорово команда діяла, і справді, у другому таймі. Тобто велика була самовіддача, і кияни, в принципі, могли забити. Непоганий, пригадується, момент був у Михайленка, коли пробивав. У Сосьєдада також були непогані атаки, Бущан в руки м'яч забирав, але, в принципі, таких то гольових шансів у другому таймі вже не було, але все-таки динамівці билися, сражалися і справді віддали усі сили і могли справді забити. Непогані були контрвипади і справді. Ну і м'ячем кияни трішки більше стали володіти саме в таймі номер 2. Ну, в принципі, і справді вдалося і відрізками підтискати Сосьєдад, але все-таки забити м'яч все-таки не вдалося. Друзі, в кінці кінців «Динамо» поступається з рахунком 0-3. Ось вони емоції Олександра Караваєва та Біловарова, які хлопали після поєдинку. Вони молодці, справді, вони молодці, вони віддали усі сили. І справді браво хлопцям, тому що, я ж кажу, навіть незважаючи на те, що рахунок був 0-3, і здавалося, що вже безнадія на футбольному полі, команда все одно руки не опустила, продовжувала грати у свій футбол і, в принципі, мала шанси, щоб забити гол. Десь трішечки киянам і справді не пощастило. Друзі, якщо брати статистику матчу, то тут ми маємо 27-5 за ударами по воротах, 14-1 за ударами в площину, 59-41 це в нас володіння м'ячем, та 6-1 відповідна статистика кутових. Якщо, друзі, взяти взагалі, щоб ви розуміли статистику першого тайму та другого тайму, то дивіться, статистика першого тайму була ось такою. 68-32 володіння м'ячем на користь Сосьєдада, 19-1 за ударами та 10-1 за ударами в площину. Це статистика першого тайму, плюс 3-0 було за кутовими на користь Сосьєдада та 2,29 XG у Сосьєдада, 0,04 XG у київського «Динамо». Якщо брати другий тайм, то 50 на 50 володіння м'ячем, 8-4 за ударами, 4-0 за ударами в площину на користь Сосьєдада, справедливості раді перевага, по XG 0,69 у Сосьєдада за Другий тайм у київського Динамо 0,13. Справді, за гольовими нагодами тут 5-0, 5 гольових нагод було у Сосьєдада та 3 гольові нагоди було упущено. І по XG в цілому 2,98 у Сосьєдада, і в принципі Сосьєдад свої 3 голи забив. У киян 0,17. Тобто якщо брати XG, то нібито на свої 3 голи команда награла. 535 передач у Сосьєдада, 452 передачі були точними та 84% точність передач. У київського Динамо 376 було передач, 291 передача була точна та 77% точність передач, 2-1 за офсайдами. Із 27 ударів, до речі, друзі, у Сосьєдада було 14 ударів в площину, 4 удара повз ворота, одна була стійка. До речі, друзі, в другому таймі вона була, то 9 ударів було просто-напросто заблокованими. У Динамо Київ 5 ударів по воротах, 1 удар в площину воріт, 3 удара повз ворота та 1 удар був просто-напросто заблокований. Друзі, якщо брати взагалі статистику успішних відборів, то тут ми маємо 10 успішних відборів Реала Сосьєдада, 55% успішності. У Динамо їх було 4, 26% успішності, 1-11 за сейвами, 11 сейвів зробив Георгій Бущан, 13-17 по винісі м'яча, 11-10 за перехопленнями. Ну і 14 порушень правил у Динамо Київ, 2 жовтих карток було у киян, 10 порушень правил у Сосьєдада, 2 жовтих карток було у Сосьєдада. Ну і найкращий футболіст на матчі я все-таки оберу, напевно, Мікеля Оярсабаля. Мікель Оярсабаль, який оформив дубль. Дуже хороший футболіст Мікель Оярсабаль. Ось у першому випадку, коли був пенальті, да, я все-таки вважаю, що трішки десь контакт був, але десь трішки хотів цей пенальті. Мікель Оярсабаль десь трішки домальовував. Ну, мені так принаймні здалося. В будь-якому випадку. Неймовірний футболіст Мікель Оярсабаль. Я вважаю Мікеля Оярсабаля одним з найкращих взагалі футболістів Іспанії. Ось, і справді, неймовірний футболіст, вищий клас, і справді. Ось, третій гол, такий, знаєте, дуже хороший був прохід у нього. Ну, я саме Мікеля Оярсабаля оберу найкращий футболіст. Друзі, якщо взагалі виділяти у Динамо, виділив би Георгія Бущана, хочу виділити Біловарова. Мені він дуже сильно сподобався, як він гру читав дуже здорово. Дениса Попова. Взагалі я хочу кожного футболіста Динамо Київ виділити. Вони молодці, друзі. Якщо підводити підсумок матчу, да, по ділу Сосьєдад перемагає, статистика це показала. Але ось цей момент на сьомій хвилині матчу, звичайно, що цей момент, я вважаю, з чистим пенальті на Назарі Волошині. І з чистою червоною карткою, відповідно. Звичайно, що якщо був би пенальті і вилучення для Сосьєдада, звичайно, що це могло гру на 100, ні, на 360 градусів повернути, звичайно що.
Просто гра би була б абсолютно би іншою би. Але ми цього вже ніколи не дізнаємося. В будь-якому випадку, друзі. Да, прикро, але всі ми люди, друзі. Всі ми помиляємося, ну просто боляче, що і справді суддя не побачив цей момент. І справді дуже боляче. Ну, в будь-якому випадку, ще раз повторю, всі ми люди, всі ми помиляємося в будь-якому випадку. Сосьєдад перемагає по ділу. Браво киянам, хлопці молодці. Справді я пишаюся київським Динамо і справді. Вони молодці, друзі, вони молодці, вони віддали усі сили і браво Динамо Київ. Олександр Шовковський та його Динамо — це дуже молода команда, і вона набирається досвіду у цій Лізі Європи. І да, боляче дивитись на те, що команда на 36-му місці має 15 пропущених м'яча, один лише забитий м'яч та мінус 14 різниці забитих та пропущених у нашої команди. І, до речі, кияни повністю вже втратили шанс на те, щоб вийти далі. Але в будь-якому випадку, знаєте, ця кампанія, це був такий досвід, який команда пройшла. Я вважаю, що в майбутньому кияни будуть тільки становитися сильніше і сильнішими. А от побачите, обов'язково. Браво динамівці, справді, хлопці молодці, ви, друзі, не засмучитеся. Про Сосьєдад, що можу сказати, команда на 12-ту позицію піднімається, 10 балів здобуває. В принципі, Сосьєдад має всі шанси, щоб зайти ось у цю найкращу вісімку. Вболівальників Сосьєдади вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Динамо, не засмучуйтесь. Команда показала хороший футбол, і команда, навіть незважаючи на те, що програвала з рахунком 0-3, команда все одно билась до кінця. І за це їм браво! Друзі, Реал Сосьєдад 3, Динамо Київ 0. Ви, друзі, не засмучитесь. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Побажаємо київському Динамо усього самого найкращого, як і Реалу Сосьєдаду. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей!